Найпростіший рецепт шашликів, приготовлених в духовці. Вони прямо таять в роті і дуже соковиті. Прикрасять ваш святковий стіл і обов'язково всім сподобається. І так готуємо. Взяла свину шию та нарізаю на невеликі шматочки, десь 2,5 на 2,5 см. Далі перекладаю в зручну ємкість і буду маринувати. До м'яса додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник та азербайджанську приправу. Вона мені найбільше подобається. Далі на дрібній терці натираю цибулю, перекладаю до м'яса і все гарненько перемішую. В кінці додаю ще трохи майонезу і знову перемішую. Перекладаю в лоток, накриваю кришкою та прибираю на ніч в холодильник маринуватись. Наступного дня заздалегідь шпажки замочила в холодній воді, десь на 1 годину. А тепер нанизую м'ясо. Викладаю на решітку, щоб м'ясо обсмажилось з усіх сторін. Під низ ставлю деко, туди буде скапувати сік та маринад. Далі відправляю в розігріту духовку до 200 градусів на 25-30 хвилин, залежить від розміру шматочків. Ну ось і все, найсмачніший шашлик в духовці готовий. Всім смачного!